Пенсії зростуть. Від сьогодні стартувала щорічна індексація виплат. Кого торкнеться перегляд цих виплат? Про це будемо говорити із Дариною Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України у нас на зв'язку. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ну, ось в деталях хотілося почути, кого торкнеться ось цей перегляд виплат пенсійних, хто може розраховувати на надбавку, чи це буде постійна доплата, і скільки безпосередньо коштів отримують пенсіонери. Розкажіть в деталях.
Власне, індексація пенсій торкнеться майже 10,5 мільйонів осіб пенсійного віку, які сьогодні отримують пенсії. Зокрема, мова йде передусім про більше 5 мільйонів пенсіонерів цивільних, які отримують пенсію за законом про загальнообов'язкове пенсійне страхування. І для них пенсія буде обраховуватися з підвищеного розміру середньої заробітної плати. Власне, саме розмір середньої заробітної плати, який береться як база для обрахунку пенсії, буде індексовано майже на 20%. Також буде підвищено мінімальні розміри виплат для тих осіб, які сьогодні вже отримують мінімальну пенсію плюс певні дотяжки допомоги від держави. Ми, власне, індексуємо весь обсяг такої виплати. Індексація виплати також буде здійснюватися на 20%. Відповідно, виходячи з того, який вік є особи пенсійного віку, чи це 65, 70, 75 років, там є певна градація, розмір такої доплати, підвищення становитиме від 420 до 520 гривень. Також під індексацію підпадають пенсіонери силових органів, які отримують пенсію за законом 2262. Крім того, звичайно ж, підпадають особи, які отримують, постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і мають окреме регулювання щодо виплати пенсій. І з 1 липня також підвищуються пенсії для державних службовців, співробітників місцевих органів влади, науковців, яким останні роки індексація пенсій не проводилася.
Пані Дарино, а якщо я не помиляюся, вперше така індексація от зачепить тих громадян, які отримували так звану мінімалку, мінімальну пенсію. До цього не переглядалися виплати?
Тому що за законом розмір мінімальної пенсії прив'язаний до розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. І, власне, Ну, таким чином, закон регулює, що ці пенсії підвищуються внаслідок підвищення розміру прожиткового мінімуму. Але ми проаналізували, що темпи зростання прожиткового мінімуму, вони зазвичай є значно нижчими, ніж, наприклад, розмір індексації. І це призводить до того, що, власне, пенсійні виплати для цих громадян, вони також зростають менше, в меншому обсязі і повільніше. Тому було прийнято рішення, що в цьому році ми маємо індексувати такі мінімальні пенсії, власне, в загальному периметрі індексації, для того, щоб передусім підтримати наших найменш захищених громадян. І попри те, що, в принципі, законом не вимагається здійснення такої індексації для мінімальних пенсій. Таким чином, ми фактично розширили периметр, визначений законом.
Ну, дякую. Дійсно важливе рішення, зокрема в контексті інфляції, зростання цін. Якраз цей перегляд, ця індексація торкнулася усіх пенсіонерів. Дякую, що розповідали. Дарина Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, була на